Що ви знімаєте ці тіктоки? Нормальна температура, мінус двадцять градусів. Ну що ж, нарешті настав той момент, коли я вам можу сказати цю фразу. Я вас всіх вітаю на цьому каналі, з вами Мисливці за Бусами. Сьогодні у нас буде таке інформативне відео, пробіжимося по наших проектах, що в нас зараз є в роботі, що в нас буде в роботі. І також в кінці відео я вам розповім, чому мені довелося покинути Данію та повернутися в своє середовище. Можна сказати, в середовище металолому. Переобладнюємо спринтер дві тисячі двадцять третього року в евакуатор. Це в нас була Америка, битий в задню частину. Ну, там не так дуже і сильно, але тим не менш. Лонжерони тут у нас були повели, і зараз всім цим весіллям ми займаємося. А саме лонжеронами. Також буде подовжуватися тут колісна база, тому що це у нас середня база. А вже тільки потім будемо створювати платформу. Також до цього нам ці клієнти ще приганяли спринтер дві тисячі сімнадцятого року, і ми їм також успішно його переобладнали. Забрали евакуатор з перетяжки салону, це в нас Fiat Ducato двохтисячного року. Має він ось такий вигляд. Перетягнули сидіння, обезшумили та обшили задню стінку кабіни. Спальник, зверху ще є ніша. Потолок ми також перетягнули, перетягнули ще руль. І до цього всього тут ще є матрас. Має він ось такий вигляд, по ціні це все обійшлося двадцять чотири тисячі гривень. Що ще не вистачає цьому евакуатору? Його потрібно обслужити. Зараз ми цим і будемо займатися. Ось такий вже приклав мороз, що навіть не відчиняються ворота. Так, його потрібно ще обслужити і в принципі, і в принципі, встановити ще лебідку. І все. Тому, я думаю, за тиждень-півтора він буде в нас повністю готовий. Заправилися тільки що на тисячу гривень, і я такий думаю, йо-майо, скільки в нас іде грошей на паливо в місяць? Ну, тисячу гривень – це вісімнадцять літрів, і нам цих вісімнадцять літрів вистачає на півтора дні. Якщо прям дуже сильно економити, може і вистачити і на два дні. Але якщо порахувати так в місяць, то це приблизно двадцятка в нас вилітає на паливо. Ну, самі ж розумієте, десь під'їхати на нову пошту, десь працівників завести, туди-сюди і, і все. вісімнадцять літрів за півтора дні немає. Це просто жесть. Яка в нас зараз буде двіжуха? Ми зараз ось цим бусом будемо волокти на шнурку раму від Renault Mascot. Кіт вже готовий тягнути, а ви готові? Що вона там, примерзла чи що? Ну, в принципі, може бути. Зараз е, мінус тринадцять, а буває показує мінус вісімнадцять. Ну це, мабуть, мінус вісімнадцять вночі.
Да, тяжко Фіату, не хоче він цього робити. Можливо, через те, що передній привід. Як думаєте, на задньому приводі потягнуло б чи ні? Спроба номер шість. Спроба номер вісім. На трос не виходить, думаємо її закинути в кузов частково. І таким чином її транспортувати. І рушили. Так, завжди є вихід. Тільки потрібно його вміти знайти. А ні. Фіат буксує. Вічно можна дивитися на те, як горить вогонь, як тече вода, і як буксує Фіат Дукато. Все, місія виконана. Це у нас Renault Mascot дві тисячі четвертого року. Платформа у нас тут вийшла п'ять тридцять на два п'ятнадцять. Створили спальник. Зараз будемо цю платформу перекидати на бік і цього маскота звідси виганяти. Вигнали ми цього Renault Mascot. Скоро у нас звільниться бокс і будемо заганяти ось цього, чи то Citroen Jumper, чи то Fiat Ducato, неважливо. Що я взагалі думаю? Я не знаю, що з нього зробити. Початково це мав бути евакуатор, ми подовжили колісну базу, але, на жаль, нам відмовили в піднятті повної маси, і тепер план трошки міняється. І що я думаю? Або з нього зробити бортовичка з бортами шістдесят сантиметрів, або скотовоза. Як гадаєте, що буде краще? Я думаю, я тут собі зроблю такі ілюстрації приблизні, щоб мати взагалі розуміння. Рама тут довжиною чотири метри, тобто, по суті, кузов можна зробити чотири з половиною метри. І, в принципі, можна пихнути скільки завгодно. Фіатик тут цей потягне. Який план по цьому маскоту? Він у нас зараз їде на малярку. Зараз у нас тут рама приміряється до платформи, та, що буде стояти в подальшому. Потім ця платформа у нас їде на цинк. Після того, як маскот пофарбується, ми будемо його комплектувати вже на цю раму, а далі вже в кінці будемо встановлювати оцинковану платформу. Ну, коротше, якось так. Да, апаратура крепка. Працює прям так, аж відчувається, що якась така потужна автівка. Тут у нас повна маса шість з половиною тонн, і по вагах приблизно вантажопідйомність залишається три з половиною тонни. Тобто навіть в теорії можна тут і створювати двохповерхову платформу. І по вагах там все буде чудово грати. Але цей автомобіль вже під завдатком. Нагнули гнутих лонжеронів на реле. Це вони у нас підуть на спринтер двадцять третього року. Ось так вони у нас виглядають.
Ну і ми тут вигинаємо повністю комплект на евакуатор. Від лонжеронів до трапів. Абсолютно все. Походу ми попали на бабло. Через морози у нас застукав двигун. На ніч не загнали автомобіль в бокс. І все. Зранку двигун вже стукає. А стукає тому, що масло рухається по двигуну, і там є спеціальна сіточка. І через ту сіточку воно повноцінно не пропускається, тому що масло загусло. Пробували підігріти піддон знизу газовою грілкою, але, на жаль, це не допомогло. Тому ховайте свої автомобілі по гаражах, бо з цими морозами це якась біда. В продажі є Peugeot Boxer двохтисячного року з двигуном два і п'ять турбодизель. Це у нас бортовичок, довжина кузова три двадцять п'ять на метр дев'яносто шість. Позаду має ось такий вигляд. Ну, автомобіль щойно зроблений. По ціні шість з половиною тисяч доларів. Можливий обмін на ваш бус з вашою доплатою. Автомобіль тут обслугований, але що тут би варто було б замінити, це задні шини. Але це хто як хоче, може і на таких собі їздити. Обмін можливий на комерційний бус, але самі розумієте, що бус повинен бути або вдарений в задню частину, або в передню, або дуже сильно гнилий. Цілі буси нас не цікавлять. <laughs> Тому є ось такий бортовичок, можливо, там комусь під якісь дрова, горіхи, пір'я чи щось таке подібне, то, в принципі, гарний бортовичок. Вантажопідйомність по документах тут тонна шістсот. Тому вам достатньо лише написати нам особисті повідомлення і можна придбати собі ось такий Peugeot Boxer. А, і ще чекаємо підкрилки передні з нової пошти. Вже четвертий день чекаємо, але ну, що поробиш. До речі, у нас ще бувають такі моменти, що клієнт там, наприклад, каже, та мені потрібні там якісь вищі борти, чи там якийсь скотовоз йому потрібно, то за доплату ми можемо просто-напросто допрацювати якісь моменти, які вас цікавлять, тобто зробити під вас, і навіть конкретно ось взяти з цього бортовичка, наприклад, можемо, наприклад, підняти борти, зробити вищі, чи допрацювати його як скотовозом. Але ж самі розумієте, що потрібно буде доплатити. Такі в нас моменти також інколи трапляються, і, в принципі, це все можна вирішити. Рама у нас наразі виглядає ось таким чином. Підганяємо кріплення під платформу. І ось так це все відбувається. Все, що стосується евакуаторних платформ, можете до нас звертатися. У нас є абсолютно всі заготовки для цього, які полегшують вам роботу. Є ось рифльоночка, є заготовки під трапи, є гнутий бортик під рифльонку, є одразу гнутий бортик разом з рифльонкою, що є дуже Класно. Є спойлер з будь-яким логотипом, є готові трапи, тобто абсолютно все є. Ось такі оцинковані трапи підсилені під три тони, довжина два з половиною метра, ширина тридцять два сантиметри, коштують дванадцять тисяч гривень. Є також не підсилені під дві тони та двісті кілограм. Також довжина два з половиною метра, ширина тридцять два сантиметри, по ціні вони виходять трошки дешевше, десять тисяч двісті гривень. Оцинковані. Тому, кого цікавить, написали в особисті повідомлення. Я вас проінформував. Citroen Jumper, той, що буде у нас будкою. Процес створення задньої стінки кабіни. Продається тачка для бізнесу. Це у нас Ford Transit дев'яносто дев'ятого року з двигуном два і п'ять турбодизель. І просто послухайте, як працює двигун в мінус двадцять градусів. Це просто задоволення для вух. Автомобіль технічно обслугований. По салончику має ось такий вигляд. Позаду є ряд сидінь. По низах оброблений гравітексом. Ось стан рами. Довжина кузова три шістдесят на два метри. Ціна цього автомобіля п'ять тисяч сімсот доларів. Можливий обмін на ваш бус з вашою доплатою. По фіату, що нам наразі вдалося зробити? Ми зняли коробку і замінили щеплення повністю в комплекті. Ось такої фірми за двісті доларів. Повністю з вижимним і пішло-поїхало. Все в комплекті. Пересіли на інший Крайслер, а тут такий парашут. <laughs> Але мова в нас піде про малий бізнес, тому що хто його веде зараз в теперішніх умовах, це просто-напросто сильні люди. І я так плюс-мінус підраховую наші витрати, то ми працюємо в мінус. Ми просто-напросто цього не хочемо признавати. Але це наша справа, можна сказати, життя. Вона нам подобається і потрібно якось рухатися і пережити цей момент. І, можливо, воно там надалі якось все піде краще. Прилетіло нам ось за світло на одній території п'ятнадцять тисяч, на іншій тринадцять тисяч. Але світло ми отримаємо приблизно чотири-шість годин. Раніше платили сім-вісім тисяч і світло було цілодобово. А зараз платимо вдвічі більше і світла вдвічі менше. Якось так. Так само з опаленням. На початку зими придбали десять метрів дров. Зараз середина зими, а дров вже майже немає.
<laughs> Тому так і живемо. А ще позаплачувати податки і пішло-поїхало, то я не знаю, скільки це потрібно заробляти, щоб все це утримувати. Продаємо бегемота. Всі ви прекрасно знаєте цей автомобіль, тому що він славиться своєю надійністю. Це у нас Mercedes Т два тисяча дев'ятсот сімдесят третього року з двигуном три і дев'ять після капіталочки. І по салончику він має ось такий вигляд. Ось стан передніх шин, стан рами і стан задніх шин. Довжина кузова приблизно три метри, автомобіль на повному бойовому ходу і ціна його три з половиною тисячі доларів. Бурулька в подарунок. Яка в нас зараз двіжуха в дванадцять годин ночі. Пригнали нам такого спринтера на ремонт рами. І в нас зараз стоїть завдання перевантажити ось цей генератор вагою одну тонну на лавету. Зараз будемо витягувати Крайслер з гаража. Побило там все-таки клапана. Будемо витягувати фордом. І у мене зараз дуже важлива місія – це тримати тормоз. Вночі приїхав, а сьогодні ми його вже ремонтуємо. Наразі знімаємо платформу, від'єднуємо електрику. Ось стан рами. Не знаю, чи це погана рама, чи хороша, але все-таки її ззаду тут переламало. Коли зніметься платформа, ми це все побачимо і будемо її замінювати. Ну що ж, вирушаємо ми в рейс, заправляємо повний бак. Завантажились ось ззаду, як цигани. Купуємо яблука на трасі. Ну все, в дорозі ми голодними не залишимося. Прибули ми вже на завод, переночували ніч. Ось так це все виглядає. І будемо ще забирати наступну платформу. З тієї сторони ми вивантажувались, а з цієї вже завантажуємося. Ось стільки тут цинкованої продукції. І ось я бачу нашу платформу, яку ми будемо забирати від Renault Master. Так. Ну, в принципі, не повело, не повело. Все супер. Так, тут пташки наклали, значить це на вдачу.
Ось така в нас тут вийшла платформа. Покриття хороше. Має вона такий загальний вигляд. Ну, в принципі, все супер. Чому я покинув Данію та повернувся в Україну? Так, Данія – це прекрасна країна, є свої плюси та мінуси, але, на жаль, вона підходить не для всіх. Я знаю, що є тут глядачі з Данії, тому вони мене зрозуміють, тому що проживають в цьому середовищі. Якщо взяти так коротко, тому що я можу дуже довго розповідати свій досвід, і це відео ще затягнеться на двадцять хвилин, то комуна нам зробила такі обставини, щоб нам залишитися в подальшому в країні, нам потрібно було б залізти в борги на сім тисяч євро. А саме на депозит, який в подальшому не повернеться, і на саме житло. В принципі, це було б в півбіди, але питання б стояло, як би потім в подальшому це все забезпечувати і віддавати ці борги, тому що я працюю один і утримую сім'ю один, плюс маленька дитина, плюс друга ще дитина буде на підході. І, в принципі, я б це все міг би витягнути, якби працював би по дев'яносто годин на тиждень. Але при такому графіку моє б фізичне здоров'я погіршувалось, і плюс, само собою, б не було б батька в сім'ї при такому робочому графіку. Сім'я все-таки в пріоритеті, тому я гадаю, що нам, скоріш за все, просто не пощастило з комуною, і нам довелося повернутися в Україну. З Данії ми прийняли цікавий, корисний та дуже цінний досвід, який буде втілюватися тут в Україні. І я вам можу сказати, що надалі в нас буде покращення нашого контенту, покращення нашої продукції, тому що вже є такий європейський досвід, і все лише починається. Так, вибачайте за відео про кур'єрське життя, це був мій такий життєвий шлях. Розумію, що хотіли автомобільного контенту, і нарешті ви його дочекалися. Тому я вам всім дякую за перегляд цього відео. З вами були Мисливці за Бусами, і до зустрічі в наступних відео.